Перша домедична допомога – це невідкладні дії, які можуть врятувати життя людині ще до прибуття лікарів. Відтепер такі знання офіційно мають усі чотирнадцять рятувальників підрозділу постійної готовності до надзвичайних ситуацій Визирської громади. Пожежники пройшли сертифіковане навчання з надання першої домедичної допомоги за програмою Українського Червоного Хреста. Це наближає місцевих рятувальників до стандартів роботи кращих служб порятунку світу. Всі вони тепер знають, як діяти у перші критичні хвилини після травмування людини, коли рахунок йде на секунди, в які можливо врятувати її життя.
Ми кожен отримали допуск, книжечки в нас в кожного підписана, видана якраз Червоним Хрестом. І ми тепер маємо надавати перву домедичну допомогу. Нас навчили, як накладаються турнікети, як робиться серцево-легенева реанімація. Да? Самим дуже інтересно, нам, нас тут обучали цілий день з дев'яти ранку до сімнадцятої години.
Тренінг проводився за програмами, сертифікованими Глобальним референт-центром Міжнародної федерації товариств Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. Такі знання визнають у ста дев'яноста одній країні світу. Це означає, що відтепер пожежники Визирської громади працюють на рівні кращих міжнародних стандартів до медичної допомоги.
Навчання приїжджали спеціалісти тут нас навчали, практичні заняття були, все як полагається. Спочатку була теорія, після теорії ми, була практика.
Они уделяли нам ну, большое внимание и показывали, которые мы знаем э, по своей работе, как правильно спасти. Но такого, что еще много мы не знали. Ну, у нас то, что работа там именно с огня вытащить человека э, и до пока медицина приедет, ему оказать, чтобы этот, э, сделать искусственное дыхание, э, пока не приедут медики, э, дать ему жизнь.
У валізі рятувальника, яку надали за програмою Українського Червоного Хреста, є все необхідне для порятунку п'ятдесяти осіб: турнікети для шиї, рук і ніг, знеболювальні, засоби для зупинки кровотечі. Це серйозний ресурс для рятування людей, тим більш, що цього літа викликів на пожежі побільшало. Лише в червні вісімнадцять виїздів. Серед них пожежі в приватних будинках, займання автівок, масштабні загоряння сухої рослинності, причина спека, людська недбалість і навіть природні фактори.
Люба якась пленка чи бутилка, і воно робиться як увеличительне стекло, типу нагріває і загорається. А більша половина – це недбалість людська.
Десь хтось недопалок викинув, десь сиділи, шашлики жарили, люди варили зварювальним апаратом і попала іскра. Тоді працювало три пожежних автомобіля. Допомагав нам Южний і ТІС.
Відтепер визирські рятувальники можуть не лише гасити вогонь, а й рятувати життя прямо на місці подій, при травмах, опіках, у випадках задимлення або під час Д Т П. А таких ситуацій вистачає.
У нас в автомобілі знаходиться на кожного члена екіпажу бронежилет. І якщо ми виїжджаємо на прильоти, а ми виїжджаємо, то обов'язково ми їх теж надіваємо. В принципі, почти те же саме, як в Д С Н С.
Оснащені, навчені, згуртовані. Саме такими мають бути сучасні рятувальники. Після проходження тренінгу всі учасники отримали офіційні сертифікати, які підтверджують їхню готовність діяти у критичних ситуаціях, коли потрібна домедична допомога людині чи тварині. Ініціативу підвищити свій професійний рівень проявили самі рятувальники, і це їх реальна інвестиція у безпеку Визирської громади.